Зручно не лише для малечі, але й для батьків. Кривий Ріг знову опинився в авангарді подій. Наше місто одним з перших почало впроваджувати нові моделі дошкільної освіти. Відтак у гімназії номер вісімдесят два розпочалися роботи над створенням групи дитячого садка, яка запрацює на його базі вже зовсім скоро.
Тут з багатьма труднощами ми зіштовхнулися. Будівля дуже стара, і вона трималася на ляпках, як то кажуть. А тепер, коли ми зняли гарний шар, воно розсипалось і показало свій справжній вид. Але будемо старатися, щоб все було на вищому рівні.
Група буде працювати для дітей віком від чотирьох до шести років. Родзинка закладу – він відкриватиме свої двері для малечі за гнучким графіком, що дозволить батькам, які працюють у ранню зміну, не замислюватися, куди подіти малечу. Ініціатива реалізується за підтримки Міністерства освіти і науки України, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та Асоціації працівників дошкільної освіти.
Тут буде дуже зручно батькам, які працюють на ArcelorMittal, на ен ка ГОКі, приводити своїх дітей, тому що перше, це близько до роботи, друге, працювати тут садочок буде не з восьмої, як зазвичай, а працювати він буде, як всі садочки.
У планах створити шістнадцять подібних локацій, що дозволить охопити близько двохсот п'ятдесяти дітей, які не мали такої можливості раніше. Зараз розпочали роботу над просторами у двох гімназіях. У вісімдесят другій планують завершити ремонт вже у кінці березня. Ці групи будуть безпечними, з затишними приміщеннями та інтерактивними зонами, де малеча зможе гратися та розвиватися. Анастасія Костенюк, Максим Морошов, Перший міський.